Повернення на батьківщину цієї події сучасні заславчани чекали довго, а розпочинали працювати над Євангелією поблизу їхнього міста ще у шістнадцятому столітті. З благословення митрополита Київського і всієї України Володимира копію Пересопницького Євангелія тепер привезли до Ізяслава.
Євангеліє тепер воно презентується, воно показується, демонструється, всі можуть до нього долучитися, до, це, до цього величезного скарбу, великого надбання українського народу.
У соборі Різдва Христового провели святковий молебен, далі хресною ходою у супроводі козаків, вірян і мешканців міста Пересопницьке Євангеліє несуть до історико-краєзнавчого музею. Тут воно буде доступне для усіх мешканців і гостей Ізяслава. До храму забиратимуть лише на великі свята.
А ми приклонилися вже, вже приклонялися і все дуже добре. Все дуже побачили, розвеселилися люди, люди всі дуже вдячні.
Вона нас надихає це духом того часу, який наші батьки зберегли для нас.
Для України Пересопницьке Євангеліє – визначна рукописна пам'ятка. Це перша спроба передати Слово Боже живою українською мовою. Важко переоцінити значення Пересопницького Євангелія для утвердження віри, кажуть священники.
Були пояснені ті слова, які були вже дуже архаїчні, незрозумілі. І е, перекладачі, роблячи це, е, намагалися донести зміст Святого Письма до людей.
І проповідь, проголошена на побутовій мові, нехай навіть е, з претензією на літературність, це було щось абсолютно нечуване, нове.
Крім того, це пам'ятка мистецтва. Над книгою працювали п'ять років, ретельно підбирали фарби, прикрашали золотом та іншими цінними на той час матеріалами. Нині оригінал зберігається у Києві, у Національній бібліотеці імені Вернадського. Лише раз на чотири роки його дістають зі сховища для того, щоб під час інавгурації саме на цій книзі присягалися президенти України. Науковці наголошують, що це унікальний матеріал для вивчення історії.
Ми беремо звідти не тільки знання давньої української мови, а ми уточнюємо і звіряємо події, які відбувалися в середньовіччі на території України, на території нашого Поділля.
Сьогодні святиня доступна багатьом українцям. Три роки тому в Україні вийшов тисячний наклад Пересопницького Євангелія. Фахівці розробляли спеціальні програми, аби з повною точністю відтворити вигляд оригіналу. На Хмельниччині, крім Ізяслава, копія ще є у Хмельницькому інституті МАУП.
Ми бачимо, якщо відкриваємо цю книгу, що вона, е, начебто ми перше джерело тримаємо у руках. Важливо, що вона на сьогоднішній день є доступною в електронному форматі, на сайтах.
Цього року Україна на державному рівні відзначатиме чотирисотп'ятдесятиліття Пересопницького Євангелія. Зокрема, на Хмельниччині відбудеться ряд науково-практичних конференцій.
Хмельниччина займає третє місце серед усіх регіонів держави за кількістю пам'яток архітектури національного значення.
Одним з найбільших надбань серед усіх пам'яток, безсумнівно, є Пересопницьке Євангеліє.
Ми маємо велику честь на Хмельниччині святкувати дві дати: чотириста п'ятдесят п'ять років від, від дня написання і чотириста п'ятдесят років від дня завершення написання книги.
Резолюція, яка буде прийнята, підняти перед науковцями України питання щодо повернення, скажімо так, історичної назви, а саме не Пересопницьке, а Двірецько-Пересопницьке Євангеліє. Друге, це ж хочемо більш тісної співпраці в майбутньому з археологічною службою України.
А в серпні на батьківщині Пересопницького Євангелія.